Вас вітає медична інформаційна система Askep.net. Розглянемо функціонал внесення незалежних діагностичних звітів за програмою «Скринінг здоров'я 40+. Зайдіть в профіль, пройдіть авторизацію на центральному компоненті eHealth. За умови, що на медичну послугу, яка покривається програмою «Скринінг здоров'я 40+, було виписано електронне направлення з програмою «Інші джерела фінансування», тоді перейдіть у пошук направлення, візьміть його в роботу та оберіть в діях «Погасити звітом». За умови, що електронного направлення не було створено, знайдіть електронну карту пацієнта, оберіть діагностичні звіти та натисніть на кнопку «Створити пакет діагностичних звітів». Після цього обов'язково активуйте позначку «Скринінг здоров'я 40+. Зверніть увагу, що згідно вимог для медичних послуг, що покриваються програмою «Скринінг здоров'я 40+, є відповідність також кодів спостережень, тобто дані коди спостереження необхідно вкласти в конкретний діагностичний звіт. Розглянемо детальніше, як же ж це зробити. У полі «Медична послуга» вказуємо послугу, що покривається програмою «Скринінг здоров'я 40+. Заповнюємо поле заключення лікаря. Переходимо у таб спостереження. Система автоматично заповнить категорію спостереження та вид спостереження тим кодом, який необхідно вкласти в діагностичний звіт. Вам потрібно заповнити тільки значення цього спостереження та вказати референтні значення. Референтні значення необхідно вказати для того, щоб пацієнту відображати дані згідно проведених аналізів у вигляді світлофора з індикаторами червоним кольором, жовтим або ж зеленим. За умови, що в діагностичному звіті необхідно вказати декілька кодів спостережень, тоді у полі «Медична послуга» вказуємо такий код, що покривається програмою «Скринінг здоров'я 40+. Заповнюємо заключення лікаря. Переходимо у таб спостереження. У цьому випадку заповнюється тільки категорія спостереження. Окремо вибираєте вид спостереження. Зверніть увагу, що спостереження, які необхідно вкласти в діагностичний звіт, окремо виділені позначками. Заповнюємо значення для цього спостереження та також вказуємо референтні значення. Також натискаємо на кнопку «Додати ще одне спостереження».
Обираємо вже інший код, який необхідно вказати. Також заповнюємо його значення та референтні значення. Зберігаємо та вивантажуємо на центральний компонент eHealth. Дякуємо за увагу! Ваш Askep.net.